Привіт! Канал Анте Консалтинг Груп. Тут ми командою семи кваліфікованих спеціалістів говоримо про податки і звітність ФОП, а також говоримо про ведення бізнесу як в Україні, так і за кордоном.
Вітаю! Мене звати Жанна, я провідний бухгалтер компанії Ante Consulting Group. Напевно, багато хто із підприємців чули про мобільний еквайринг, а дехто навіть ним вже й користується. Тож сьогодні поговоримо про всі тонкощі та зручності даного розрахунку. Мобільний еквайринг здобув популярності у ФОП цієї зими, коли оплати потрібно було приймати картою, а термінал не працював через відсутність електрики та зв'язку. Найкраще такий вид розрахунку підходить для підприємців, діяльність яких пов'язана із торгівлею, із громадським харчуванням та послугами. Найчастіше на точки здійснення підприємницької діяльності встановлюють QR-код. Це так певний свого роду код, який зашифровує всі необхідні реквізити для переказу грошей. Такий код сканується смартфоном або іншим мобільним пристроєм, щоб швидко та без помилок передати всі необхідні дані для зарахування та оплати грошей. Процес сканування проводиться через мобільний додаток, сам смартфон тощо. Є два основних питання найчастіших від підприємців. Перше – це чи потрібно встановлювати касовий апарат, отримуючи таким способом оплати. Та другий, чи потрібен додатково ще плюс фізичний термінал. Додатково замовляти фізичний термінал не потрібно, оскільки QR-код – це такий же самий термінал для продажу ваших товарів та здійснення підприємницької діяльності, тільки набагато простіший і дешевший. А ось отримуючи оплати таким способом, у вас має обов'язково стояти касовий апарат і маєте видавати фіскальні чеки своїм клієнтам, оскільки даний розрахунок вважається розрахунковою операцією. Переваги QR-коду. По-перше, не потрібно платити абонплату за користування терміналом. Жодних технічних працівників на місці виїзду, де був би встановлений термінал, жодних касових стрічок та проводів. Досить зручна інтеграція з іншими програмними касовими апаратами. Платіжний додаток можна встановити на Android працівника, що є досить безпечно. Також, на відміну від класичного терміналу, QR-код він не розіб'ється, не розрядиться, його не вкрадуть. На сьогодні Здійснювати такі оплати за допомогою QR-коду нам точно дають Монобанк та Приватбанк, де комісія за користування QR-кодом у Монобанку становить 1,3%. Також QR-код можна використовувати в платіжних системах, таких як VFPay та Фонді. Це є досить зручно надаючи послуги. Плюс до цього в даних платіжних системах можна автоматизувати програмні касові апарати, де чеки будуть автоматично фіскалізовуватись. Сподіваюся, що дана інформація була для вас корисною та бажаю успіхів і процвітання вашій справі.